Якщо ваше дитинство пройшло в дев'яностих або двохтисячних, то ви точно згадаєте, як годинами залипали в мультики, які крутили по телевізору. Напевно, це було одне з ваших улюблених занять. Ну, а якщо ви залипали в мультики, значить згадаєте і найпопулярніші та найвідоміші канали, такі як Jetix та Nickelodeon. Перемикаючись на них, ви завжди могли бути впевнені, що знайдете найкращі мультики і точно не сумуватимете у найближчі кілька годин. Багатьом, у тому числі і нам з вами, ці канали буквально подарували дитинство. Багато з тих мультиків, які показували на Jetix та Nickelodeon, по праву можна назвати легендарними та культовими. Я вже розповідав про Nickelodeon, його історію та проєкти, які виходили на цьому каналі. Посилання на це відео ви можете знайти у правому кутку цього відео або в описі до нього. Ну, а сьогодні давайте разом поринемо у ностальгію за такими мультиками, як Людина Павук, Люди Ікс, Вуншпунш, Могутні рейнджери та багато інших. А заразом дізнаємось, коли і як Fox Kids перетворився на Jetix, чому він у результаті закрився і яка історія прихована за одним із улюблених телеканалів з мультиками. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Взагалі, згадуючи Jetix та інші канали нашого дитинства, думаєш, що їхня історія має бути такою ж веселою, бадьорою та повною якихось крутих та яскравих подій, як і мультики, які показували на цих каналах. Але насправді, на жаль, все зовсім не так. Всі вони з'явилися і розвивалися у світі великого бізнесу, де важливі дядьки постійно ділять між собою акції, проводять злиття та поглинання компаній, торгують брендами та торговими марками. Ну і взагалі ходять постійно серйозні та рахують прибутки та збитки.
Так, доля улюблених телеканалів нашого дитинства була суровою та повною корпоративних ігор. Але я хочу зробити цю історію менш душною, так що розповім її без подробиць будь-яких угод, рішень рад директорів та інших акул бізнесу. Історія Jetix починається із іншого каналу, який пам'ятають, напевно, лише найшанованіші олди. Fox Kids почав своє мовлення в пострадянських країнах у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але ми копнемо трохи глибше, щоб почати із самого заснування каналу. Спочатку Fox Kids з'явився у сітці мовлення американських телеканалів як програмний блок для дітей. Днем народження Fox Kids вважається восьме вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді він називався Fox Children Network. У США багато різних телеканалів і медіакомпаній, тож детально розбиратися у всіх мандрівках Fox Kids різними сітками мовлення та ефірними слотами ми не будемо. Спочатку Fox Kids транслювався тридцять хвилин на день по буднях і три години в суботу вранці. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року блок було перейменовано на Fox Kids Network. Його ефірний слот розширили до дев'яноста хвилин у будні та до чотирьох годин у суботу вранці. Ну і що далі? А далі більше ефірного часу давали дитячого контенту. Дітям не з США пощастило більше, адже в інших країнах Fox Kids запускався як окремий телеканал, повністю присвячений дитячому контенту. Якщо американські діти були змушені ловити потрібний час, щоб подивитися улюблені мультики, то всі інші могли тупо цілий день заліпати у Fox Kids та насолоджуватися усім, що було в асортименті каналу. Мовлення Fox Kids в інших країнах розпочалося другого жовтня дев'яносто шостого року. Працювало все за цікавою схемою. Касети з оригінальними мультиками розсилали різними країнами. Там їх перекладали, записували дубляж, а потім відсилали до Великобританії. Звідти мультики транслювалися супутниковими мережами в потрібні країни. Поступово на телебаченні ставало дедалі більше контенту для дітей. У Fox Kids було чимало конкурентів, наприклад, Cartoon Network і Nickelodeon. До того ж, у США було прийнято закон про дитяче телебачення, який змушував додавати до блоків дитячого контенту освітні передачі, які не зовсім підходять за віком аудиторії, на яку орієнтувався Fox Kids. До того ж, керівництво дочірніх телекомпаній все частіше намагалося віджати частину ефірного часу біля блоку Fox Kids на користь інших передач власного виробництва. У результаті справи у Fox Kids пішли не дуже добре, і в липні дві тисячі першого року Fox Family Worldwide було продано Діснею.
Після цього блок з дитячим контентом переносили по різним підрозділам і каналам Діснея, і у дві тисячі четвертому році було вирішено створити на базі Fox Kids новий канал. У січні дві тисячі четвертого року сталося переродження улюбленого мільйонами дітей телеканалу. Тепер він називався Jetix. Назва, до речі, була обрана не просто так, а після ретельного дослідження думки відданих фанатів. Слово Jetix викликало асоціації з рухом, веселощами та активністю. За змістом це було майже те саме, що і Fox Kids. Більше половини проєктів переїхали на новий канал і продовжили радувати глядачів. Взагалі, якщо зараз подивитися на те, що показував Jetix, можна здивуватися консервативності каналу. Там показували одні і ті самі мультики і мультсеріали, а коли серіал добігав кінця, його просто запускали по другому колу. Щоправда, спочатку такий підхід працював відмінно. Старі глядачі знаходили на Jetix саме те, що шукали, а новим було легко влитися у фанбазу. Адже якщо постійно дивитися канал, швидко увійдеш у курс топових мультиків. А ще за рахунок безперервного потоку відомих та улюблених мультиків, Jetix можна було дивитися буквально не відриваючись. Один топовий мультсеріал змінювався на інший, а між ними була круто оформлена реклама з перебивками, в яких логотип каналу стрибав за відомими локаціями із улюблених мультиків. Але яким би привабливим не було старе, щоб не зачухнути, потрібно оновлення, а їх на каналі не було. На жаль, Jetix став жертвою політики Disney. Керівництво збиралося наповнювати ефір власним контентом. Тому Jetix особливо не розвивали, а пустили на самоплив. Мультики, які колись тішили та змушували залипати в телевізор годинами, за десять років нескінченних повторів набридли усім. Щоб підтримувати рейтинги, Disney почав пускати в ефір прості та дешеві і, як тоді здавалось, актуальні мультфільми. Це не допомогло, і рейтинги навпаки пішли на спад. Тоді Disney почав потроху запускати серіали власного виробництва на Jetix. Але це було зовсім не те, на що чекали і хотіли фанати каналу. До дві тисячі десятого року ситуація дійшла до критичної точки, і Jetix було вирішено закрити. десятого серпня дві тисячі десятого року закінчилася епоха. Трансляція Jetix припинилась, а замість нього почав працювати канал Disney. Навіть незважаючи на те, що Jetix проіснував не дуже довго, він встиг стати одним із найяскравіших символів дитинства для тих, хто виріс на початку двохтисячних.
Мультсеріали, які показували на цьому каналі майже цілодобово, можна із задоволенням переглядати і зараз. І давайте про деякі з них далі і поговоримо. Відразу уточню, що розповісти про все, що показували на Jetix, я не зможу. Це займе занадто багато часу. Так що пройдусь по найвідомішим проєктам, як на мою думку.
Topsy-turvy, and it's up to the animals to save the world. It's a
Будь-який глядач Jetix згадає мультсеріал «Вуншпунш». Цей мультсеріал показували ще на Fox Kids. Чаклуни Бубонік та Тиранія об'єднуються, щоб накласти закляття на місто Мегалополіс. А їхні домашні улюбленці кіт Мауріціо та ворон Якоб – це шпигуни Ради тварин, послані з метою захистити жителів міста від руйнівних чарів. Сюжет мультсеріалу – це адаптація казки Міхаеля Енде під назвою «Чарівний напій». Казка явно була призначена для дітей. Автори сценарію відмінно адаптували її для мультика. Особисто мені найбільше запам'яталась початкова сцена цього мультсеріалу, тому що в ній було щось чіпляюче. А взагалі це був один із перших, якщо не перший мультик, який познайомив мене з Fox Kids. Не можна не згадати і легендарний мультсеріал тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року про людину-павука. Його теж показували на Jetix. Мальовка дев'яностих, усі улюблені персонажі з коміксів. Коротше, всі фанати Людини-павука чекали на кожну нову серію, навіть якщо бачили її вже десять разів. Це якраз той мультсеріал, який можна було дивитися на повторі на Jetix без перестану. У цьому мультсеріалі з'являлася величезна кількість персонажів із всесвіту Марвел. Наприклад, Люди Ікс, Шибайголова, Каратель, Залізна людина, Блейд і багато хто ще. Про противників Людини-павука навіть говорити не буду. Там були чи не всі антагоністи, які існують. Цікаво, що вийшло лише шістдесят п'ять серій цього мультсеріалу, а в дитинстві нам завжди здавалося, що їх як мінімум кілька сотень. Окрім Людини-павука на Fox Kids, показували і мультсеріал Люди Ікс. Тут же серій було набагато більше, на три сезони вистачило.
У першому та другому сезонах сюжет крутиться навколо протистояння мутантів та людей, а також різних антагоністів – Магнето, Апокаліпсису та інших відомих за коміксами персонажів. А третій сезон адаптували для показу саги про Фенікса та сагу про Темного Фенікса. Знову ж таки, мені найбільше запам'яталась легендарна початкова сцена, яка, як на мене, стала культовою. Хоча загалом цей мультсеріал був улюбленим багатьма з тих самих причин, як і Людина-павук. До речі, я готую окремий великий ролик про цей мультсеріал, а також про його перезапуск дві тисячі двадцять четвертого року.
To be shaman.
А ще багатьох jetix познайомив із аніме, регулярно показуючи Шаман Кінг. Навіть якщо ви давно забули сюжет цього аніме і не пам'ятаєте персонажів, ви точно зможете заспівати початкову пісню, яка стала по-справжньому легендарною. Історія Йо та його друзів, які беруть участь у турнірі та борються зі злом, була просто шикарна. Чим ближче Йо наближається до фінальної сутички зі своїм братом-близнюком Зіком, тим епічніше ставали битви і тим краще розкривалися всі персонажі. Шаман Кінг був настільки популярний і улюблений багатьма, що звичайні бійки на палицях та інші ігри у дворі обов'язково рано чи пізно перетворювалися на бій шаманів. Ще одним мультиком, що запам'ятався, був Тутенштейн. Це не такий олдовий мультик, як більшість попередніх, бо він вийшов у дві тисячі третьому році. Сюжет розповідає про пригоди хлопчика-мумії на ім'я Тутанхамон, який випадково прокидається через три тисячі років після своєї смерті та дізнається, що його царство залишилося далеко-далеко в минулому. Зараз Тутанхамон знайомиться із дівчинкою на ім'я Клео Картер і її котом, що говорить, на ім'я Луксор. Клео вигадує фараонові нове прізвисько Тутенштейн, поєднуючи імена Тутанхамона та Франкенштейна. Тутенштейн має чарівний скіпетр, за допомогою якого він кастує різні закляття, через що постійно потрапляє в різні пригоди. А ще Тутенштейн дуже хоче правити, як справжній фараон, тож Клео доводиться стримувати його королівські амбіції.
Також на Fox Kids, а потім і на Jetix показували серіали, один з яких можна назвати сміливо легендарним. Хто пам'ятає могутніх рейнджерів? Якщо подивитися їх зараз, то точно можна отримати психологічну травму від кринжу. Але тоді, в дитинстві, ми постійно сперечалися, хто буде головним червоним рейнджером. Сюжет досить банальний, але працюючий, якщо потрібно зробити простий серіал для дітей та підлітків. Є лиходії, які хочуть захопити Землю. Для цього вони регулярно посилають на нашу планету своїх солдатів і, найголовніше, величезних монстрів. А загін могутніх рейнджерів захищає Землю, використовуючи футуристичну зброю та величезних роботів. Взагалі, я вам так скажу, що в дитинстві наявність в мультсеріалі або в кіно величезного робота вже означало, що я буду просто дико фанатіти від цього проекту. А ви напишіть в коментарях, мені цікаво. Взагалі, мені здається, саме могутні рейнджери своїм мегазордом, у якого збиралися у фінальній стадії кожної битви, зробили суперпопулярними усілякі іграшки-трансформери, які вміли так само збиратися в одного великого робота.
Get on with the show, here we go, here we go, here we go.
А ще на Jetix показували два мультсеріали, які за всіма ознаками створювалися для дівчаток шкільного віку, але за відчуттям їх дивилися в основному пацани. Думаю, ніхто з хлопців не зможе пояснити, чому їм так подобалися ці мультики, але впевнений, що їх дивилися, якщо не всі, то кожен другий точно. Перший з них tottaly spies або Абсолютні шпигунки. Ну, в нашому перекладі. Це історія школярок, які є агентами Всесвітньої шпигунської організації та рятують світ від різних лиходіїв. Сюжет реально затягував. Перед кожною місією Сем, Кловер та Алекс, так звали головних героїнь, отримували гаджети, замасковані під стандартне наповнення жіночої сумочки, усілякі помади, фени тощо. Чому це було так цікаво пацанам? Взагалі без поняття. Якщо у вас є ідеї щодо цього, пишіть у коментарях.
Can do magic tricks with water. Who's got power over Earth? Come on, you better run.
Ще одним мультсеріалом для дівчаток, який був популярним у хлопців, стали чарівниці. П'ять подруг – Віл, Ірма, Тарані, Корнелія та Хайлін стають чарівницями. Вони здатні керувати стихіями та закривати портали в інші світи.
Протягом мультфільму героїні борються зі злом на землі, у Кондракарі та інших світах, поєднуючи чарівництво зі звичайним життям. Мультсеріал було знято за серією італійських коміксів автора Елізабет Гноун. А ще за мотивами коміксів данська письменниця Ліні Кабірбюль написала дев'ять книг, присвячених пригодам чарівниць. Насправді, на Jetix показували дуже багато різних мультиків. Там був контент на будь-який смак та колір. Мультики для дівчаток, мультики для підлітків, серіали, аніме та багато чого іншого. Наприклад, галактичний футбол, автогонщики Наскар, Конан, шукач пригод та Олівер Твіст. Згадати їх усіх в рамках одного випуску просто нереально. Та й часу це займе дуже-дуже багато. Вам пропоную заглянути в коментарі та накидати туди назв своїх улюблених мультиків та серіалів із Jetix. Розкажіть, що любили дивитися найбільше і чому. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.